Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Привітики, друзі, доброго раночку. Ми вже збираємося. Майже все зібрали, залишилося дозарядити е, телефон, павербанк, щоб з собою було заряджене все. Та й будемо виходити. Слухайте, пам'ятаєте, я вам на днях розповідала, що чекаю на одну е, посилочку з інтернет-магазину косметичного. Маю отримати косметику. І хвилювання в мене були на рахунок того, що затримка була на таможні, я подавала купу документів на ці засоби, все, що вимагали від мене, все, що просили.
На вихід, на вихід.
І я хвилювалася, що не отримаю цю посилку або буде доставка в момент, коли нас не буде вдома, коли ми будемо в Куала-Лумпур.
Що ти робиш? Що ти робиш? Отут, на місці, просто.
І от сьогодні вранці прийшло повідомлення, що доставочка буде сьогодні.
Все просто.
Я почала, залізла в програму, почала шукати, як можна перенести дату доставки.
Отут чекає.
Там воно нібито і можна було це зробити, але було якось неактивно.
Туди зараз. Було заблоковано, тому що людина вже була в, в дорозі.
Так, Женя правду каже, чому я не могла цього зробити, тому що посилку уже кур'єр віз мені. І от п'ять хвилин тому я вже отримала цю посилочку, неймовірно щаслива. Зараз вам ще покажу, бо й самі вже не терпиться заглянути туди, що там мені прислали. Так, показую вам інтернет-магазин корейської косметики Oh My Believe і засоби від бренду Mary May. Я давно хотіла познайомитися з засобами цього бренду. Тут в мене три е, коробочки, і це все три різні сироватки для обличчя. Я вам детальніше буду знімати, показувати їх, але вже не зараз, тому що <laughs> ще п'ять хвилин і ми виходимо уже з дому, будемо виїжджати в аеропорт. Але я неймовірно рада, що таки ця посилочка встигла доїхати і не потрібно буде її шукати по всьому місту, де хто її залишив. На вулиці дощик
Невеличкий дощ.
невеличкий, але все-таки є. Викликали таксі, чекаємо.
Ой, кіт. Кіт. Сом. Кіт.
Йдемо реєструватися.
Літачки стоять. Там мені дуже подобаються гори і хмарки. Над горами дуже гарно. А ми прийшли, тут є така зона для діток. Вже не вперше приходимо сюди. Ми не вперше в цьому аеропорту летимо. Тож Аліса також знає, що тут можна трішки порозважатися.
А там я.
О, тримаємося. Тримаємося.
Все, приземлились. Чекаємо на наш автобус з аеропорта. Через двадцять хвилин він буде. І нам годинку десь добиратися до міста, а потім ще по місту на метро. Так, здається, це наш автобус. Такі м'які сидіння, досить комфортні. Угу, як крісла. Їдемо в аеро-, з аеропорта. Їдемо до нашого готелю, вийшли з автобуса, зустріли дівчинку-українку. Допомагаємо їй також добратися, бо в неї телефон розряджається і не знає, як добратися. Так що ось так. Добираємося до готелю. Не було в нас інтернету, щоб подивитися, зараз знайшли. Подивилися і знаємо тепер, як добратися. Добралися до готелю нарешті.
Добралися ми. Нас впустили. Дуже довго ми чекали, але нас впустили. Нам потрібно сходити зараз швиденько в магазин, купити якоїсь їжі, бо ми дуже сильно голодні. Уже десята година вечора, а ми тільки добралися. Дуже довго добиралися.
Так це десята година по, по малазійськи.
Так, по-малазійськи.
У В'єтнамі на менше, на одну годину.
Тут на одну годину різниця з В'єтнамом, тут на годинку вперед. Так, ходімо в магазин. Вирішила я вам показати трішки ближче квартиру. Я поїла, мені <laughs> стало легше. Тут ось така невеличка кухня, холодильник, раковина, пральна машина з сушкою, мікрохвильова, чайник. Посуду дуже мало, зовсім мало. Дві глибокі, дві мілкі тарілочки, там дві вилки, дві ложки. На трьох то не дуже зручно. Є кастрюлька, ми купили яйця, варимо на вечерю, щоб хоч щось поїсти, бо ось купили заварний супчик, це все, що ми змогли швиденько знайти, заварили, поїли швиденько, бо страшенно були голодні. Тут ось обідній столик є, стільчики, ті ві-зона, диван. Тут вже Аліса пострибала, подушки розкидала, поскладай рівненько, Аліса. Не потрібно стрибати на диванчику. Є столик, телевізор з тумбою і просто неймовірний вид із вікна на місто. Дуже-дуже гарно. Я обожнюю таке. Краса. Спальня. Щось ми не розібралися зі світлом. Здається, тут його немає. Є ось такі а, ліхтарики біля ліжечка. Ліжко. Тут косметичний столик з зеркалом, зі стільчиком, але тут Женя буде розташовуватися, працювати, бо ну, там немає, де, або за кухонним столом. Шафа, в шафу навіть ще не зазирнула. А, і тут є матрас. Ага, шафа, тут гладильна доска є, о, праска є, фен є, тут є переходнички. І це що? Я не розумію, пледик якийсь тут є. Аліса, постав, будь ласка, на місце. І додаткові місця, а, типу як матрас такий. І отут на підлозі лежить один, і один ще в шафі лежить. Тобто, якщо там двоє дітей, ну, наприклад, Аліса може спати тут. Я ще не знаю, чи вона там спатиме. Ми подивимось, розкладемо його. <clears throat> Чи з нами спатиме на ліжку, як завжди. Може, воно там, ну, нормально виглядає, то, можливо, вона там спатиме. О, і є в нас ще невеличкий балкончик. Зараз вам покажу.
Ожека.
Ага, як він тут відчиняється.
Я иду туда.
Із балкона, Аліса, до скла не дотулятися.
О, я тут.
Ось такий невеличкий балкончик. Дуже гарний вид на місто. Ось вам не з вікна, а вживу. Ось така вам з цього ракурсу ще покажу. Так, йдемо в ванну кімнату. <clears throat> До речі, в спальню ось такі здоровенні розсувні двері, мабуть, можна як на ту сторону, так і сюди відчинити, як завгодно. І ванна кімната. Душ, душовий бокс. Тут є зеркало, раковина, де можна розмістити для рушничків місце. Ось такий душ. А вартість готелю нашого двадцять сім доларів за добу. Тут є якісь засоби мильніші. Для душу, для волосся, мабуть, так, шампунь і гель для душу. І там для ручок також стоїть і для душу. Ось така невеличка у нас квартирка. А, я поки що не зрозуміла, чи вона мені подобається, чи ні. Чи мені більше подобалася та, що ми попередній раз орендували. Там ніби якось і магазини поруч були такі, що можна було вискочити, щось купити, поїсти. Я ще не знаю. Ну, мабуть, потрібно відпочити, бо ми з дороги втомилися. Я зараз не знаю, зараз е, сідати монтувати ще влог вчорашній, бо <laughs> в мене ще не зроблена ця робота. Ох, і лягати відпочивати, а завтра вже будемо йти дивитися, де басейн, де дитяча зона. От. Сьогодні вже дуже сильно стомлені. На цьому, мабуть, ми з вами попрощаємося, тому що я реально втомилася дуже сильно. І сьогодні був насичений день, я намагалася вам по максимуму знімати. Я не знаю, наскільки довгим вийде цей влог, тому що у мене багато <laughs> всього було, я нібито багато і знімала, але е, от зараз так подумала, мабуть, не так то й багато інформації я сьогодні записувала, але ну, є те, що є. Ось таким був наш сьогоднішній день. Добре, що... А, я вам ще не розповіла про <clears throat> аеропорт. Там ми завжди просимо прикордонників ставити печать, ставити штамп не на новій сторіночці, тому що у нас термін Паспорту до двадцять дев'ятого року ще нібито не закінчується, а от сторіночки закінчуються. То ми завжди просимо прикордонників, щоб вони не витрачали нову сторіночку. Є сторінки, які не там, уже на яких є штампи, вони можуть туди ставити. Бувають країни, в яких там віза або великий штамп на всю сторінку, то тоді може бути проблемка, тому що сторінок небагато. Тож, якщо маленький штамп, то ми просимо не на новій сторінці. І <clears throat> ми проходили за лісою перші митницю, я попросила, ну, жінці дуже, дуже не сподобалося, що я ну, попросила це. Вона запитала, а чому це я хочу не на новій сторінці. Я сказала, що у нас в Україні війна, у мене сторінки закінчуються в паспорті. Вона сказала, ви можете зробити. Я кажу, ми живемо у В'єтнамі. Вона каже, ви можете зробити, зробити там паспорт. Звісно, ми можемо, але це додаткові кошти, час і так далі. Я їй сказала, що я це зроблю, але пізніше. І ну, їй, я бачила по її виразу обличчя, що їй це дуже не сподобалося. А, але вона таки мені поставила на стару сторіночку. А от Женя проходив після мене і йому поставила на нову сторінку. І це трішки так прикро. Але, ну, є те, що є. Сторінки ще є, будемо сподіватися, що до нашого повернення в Україну нам не доведеться міняти паспорти, робити нові. Тож, ось якось так. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо у вас є запитання, то обов'язково пишіть в коментарях. А якщо немає, то просто напишіть, як ваш сьогоднішній день пройшов. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. І бувайте, до зустрічі в наступному ролику.